Шалом, це Славко. Сьогодні, коли я на замовлення однієї доброї людини робив оцей останній прототип скаута, мене цілий день в якості шумового фону доймав Портніков. Що я можу сказати? Він мене так дістав, що я запізнився з оцією данською загрозою. Я вже тільки трохи закінчив, розібрався з ножем, там вийшов на останній етап робіт завтра. Та нарешті зміг почитати цей тугамент. Ось він. Прогноз 24-го року. Чому? Тому що всі користалися з газет, з переказів, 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 а зрештою вони не сказали головне. Диявол завжди приховується в деталях. І коли упереджена людина, ну коли людина за гроші свободна, як там, ну коротше кажучи, за гроші Америки Портніков нас лякає, то він не договорює. Добре, щоб йому перестали платити, може б узбагоївся. Или навпаки його істерика кроїть, що гранти заканчуються. Почав навіть о моді розсуждать старичок. От слухайте, ну це просто вже смішно. Так ось, давайте розкажемо вам правду, що насправді це зайвих відшивав. Що насправді, який аналіз і прогноз зробила розвідка Данії. Общая несекретная оценка угрозы РФ Співдружності НАТО. Які тези викликають у мене сумнів? Усиленное наращивание военной мощи з метою ведення рівної боротьби з силами НАТО. Я не уявляю, як Ерефія має наростити воєнну мощь, передовсім в повітрі та на морі, щоби вести рівну боротьбу з силами НАТО. Тому що буде йтиметься саме за Фраєрські острова. Ася каже, щоб я так не говорив, Фраєрські острова. А як інакше Росія посягне на Фарерські острови і на Гренландію без воєнної і морської мощі? Я вам розкажу, які умови до цього. Данці ж не виглядають ідіотами, як ви розумієте. І тому вони це цілком розумно пояснили, геть не так, як нам нав'язує Портніков за рештки американських грантів. Економічна та матеріальна підтримка Китаю, підтримка Кореї військами та озброєннями та Ірану та озброєнням звільнить ресурси Ерефії в напрямку НАТО. Ви бачили ті ресурси воєнні Ірану і Кореї, які дозволили Ерефії звільнити ресурси в напрямку НАТО? Ні, ніяк. Корейці не відбили Курськ, ні ані іранські, ані корейські ракети не знищили Потенціал України. Тільки зараз вони тихенько пробують знищити наші газовидобуток. От мені дуже цікаво, вже два удари по газовидобутку, скільки ще треба нанести удару, щоб ми з вами взимку були без газу, якщо не здамося цього року. Ось чим треба займатися данській розвідці, я скажу. Тому що ми єдине, що відділяє Фарерські острова від захоплення їх Росією по морю агі посуху. Росія озброює так, щоб Путін міг прийняти таке рішення за війну. Розумієте, про що йдеться? Це не означає, що вони нападуть, а означає, що озброєння потрібні для РФ для того, щоб Путін міг прийняти таке рішення. А ситуація тут виглядає як Муссоліні 39-40 року. Путін це, розумієте, не Гітлер. Путін, він мелкотравчатий, він як Сталін, десь як Муссоліні. Він Сталін, котрий вчиняє як Муссоліні, я би так сказав. Бо Сталін і на те не наважився, розумієте? Муссоліні все-таки наважився напасти на Грецію. Так ось, оця війна з Україною, вона вже, про це всі говорили, це, якщо із чим можна порівнювати, то з грецько-італійською війною. Він зав'яз, він не переміг, ні Муссоліні не переміг Грецію, ні Путін не переміг Україну. І зараз вони розпачливо шукають воєнних та політичних союзників. Розумієте, Албанія ж не допомогла Італії перемогти Грецію. Не помогла, так і Корея не допоможе. Значить, потрібна політична та військова допомога Гітлера. А хто в нас зараз Гітлер? Правильно. Колективний Трамп і перед тим Бідон. Ну завжди ж, американський дьявол. Заморський шайтан. Так ось, він буде, навіть якщо за умови того, що Сполучені Штати не будуть озброювати Україну, як уже нібито грозяться в Рамштайні, але ми ще не чули цих слів, то все одно Путін буде виконавчим слабшим партнером. Він на тлі американської боротьби проти України сподівається досягти своїх результатів, як Муссоліні 40-го року напав, тому що напав Гітлер, каже, і я себе що-небудь урву. Розумієте, це не позиція. Це позиція сателіту Ерефія займає. Це вам треба, це дуже важливо, щоб треба зрозуміти. І важить для Ерефії, що уникнення активізації п'ятої статті. Розумієте? І це насправді важить.
Концепція, як це обійти: регіональна війна проти однієї або кількох держав НАТО, але те, чого не договорить оцей наш Голос Америки із Києва. За умови, коли НАТО політично роз'єднані та Сполучені Штати не можуть або не будуть підтримувати Євронато в війні проти Ерефії. Це все зараз лише загроза. Хто це свистить?
Мой нос.
Ася, я вже думав, що це є. Мой нос. Нос у нього свистить. Я так перелякався, слухайте, я ж весь тут зараз. Так ось, поки що це евентуальність, це загроза. Поки що ми не бачили справжнього політичного та військового роз'єднання НАТО. Воно існує тільки в нашому держпереляку. Тому що НАТО на грані зміни, да. Але изменит ли оно? Ще не ясно. Тому це евентуальність. Так, готовність Ерефії, розумієте, залежить від оцінки. Да, я так скажу, треба так сказати. Готовність Ерефії до війни, вона залежить від оцінки противником спроможності захистити себе та нашкодити НАТО. Ось у чому. А поки що я скажу, що спроможності захистити себе у Росії нема, а нашкодити НАТО вони можуть. Тому тут не досягнуто, розумієте, нема в НАТО переконання, що Ерефія зможе захистити себе. Це доводять повітряні рейди. Як ви розумієте, що війна проти НАТО буде відбуватися а в повітрі і б в морі. Ну, до театру війни цієї ми дійдемо зараз. Щодо можливості нашкодити НАТО, вони вважають, що ця шкода буде на рівні нижчому, на рівні загрози нижчої, ніж активізація 5 статті, про що ми теж поговоримо. Тепер конкретно. Тепер переходимо від першої сторінки, отут оце захистити себе, от, і нашкодити Ерефії. Ось тепер все упирається в війну в Україні. За умови, якщо війна буде припинена або буде укладене перемир'я тимчасове, всі оці евентуальності стають можливим після заморозки або припинення війни. Це зможе дозволити Ерефії звільнити значні військові ресурси. Мені завжди цікаво, а які військові ресурси лишаться у Ерефії після 9 травня, після війни в Україні. Зараз ви побачите те, ось. Lokal Kruget Land der Grasse der Til mit Russland. Ну, думаю, ті, хто знають німецьку мову, розуміють і данську.
Про що йдеться? По 6 місяцях Росія, і це правильно, зможе вести локальну війну з державою, що межує з Ерефією. Чому? Вона за 6 місяців ще не розпустить війська, у неї є поствоєнний контингент. Усі кажуть: "А куди деть вот эту пьянь рвань недобитую? Ее ж надо куда-то отправить". І в теорії суто Ерефія може оцю недобиту рвань для релаксаційної війни, є таке поняття, коли була велика війна, то потім треба влаштувати релаксаційну, як Сталін влаштував проти Японії, в сподіванні, що японці переб'ють всіх этих ветеранов Второй мировой войны, но японцы подвели Сталина и не перебили Красную армию, пришлось ему самому разбираться с героями-победителями. Гноить в лагерной пыли, так ось. Ну і шахтном силікозі, власне. А і знаєте, яка це держава? Це не держави Балтії, а єдина держава. Чому? Тому що ось Регіонал Крік між несколькими державами Остер Восточного моря, Балтійського регіону. Значить, за 6 місяців він може воювати з однією з пострадянських держав, що межує з Росією, поза Балтію, а це Казахстан. Це єдина держава, на яку він може накинутися, це Казахстан. І повірте мені, якщо він раз накинувся на Казахстан, йому вдалося, він в теорії вдруге зможе накинутися на Казахстан, якщо йому Китай це дозволить. А Китай на це не піде. Тоді на кого він нападе? На Азербайджан Турція не дозволить. Хто там іще межує? Узбекистан? Туркменістан з ким? На кого він нападе? Це чиста теорія. Політичний розклад не дозволяє Путіну напасти ні на Казахстан, ні на Азербайджан, напасти на Молдову через Придністров'я. Ну, а як? В теорії можливо, але не будемо розважати вже такі стратегічні варіанти, знаєте. І тепер за 2 роки він може вести регіональну війну з державами Балтії. Я би посперечався з цим, що за 2 роки Путін відновить. Ви розумієте, що за 2 роки почнеться самий бардак повоєнного. Розруха наступає не в війну, розруха наступає по війні. Сталін не переозброювався ядерною зброєю більше 5 років по Першій світовій війні, а озброєння після Сталіна почали виробляти з 55-го, з 56-го року, з цієї п'ятилетки. 10-11 років тривало. Ясно, що тут протриває, скільки років після афганської війни не озброювалася Ерефія.
Більше скажу, щоб напасти на Україну, ми зараз це обговорювали, треба було починати їм з 2017 року їхні плани. Оце учення в Білорусі, з танкової армії, Сувалкський коридор придумали 17, 18, 19. З 19 року вирішили купувати озброєння. Почали купувати фактично з 20-го, 20, 20, 21. Озброїли, потім 21 рік витягали со складов озброєння, фактично 3 роки і напали на неньку. Абсолютно разобщенную і неспособную сопротивляться. Те саме витична, яка тут вказана, якщо держава не спроможна боронитися. 3 роки і то відбилися. Значить, за 2 роки по війні він не зможе накопити сили проти Балтії. Хіба що й воювати білоруською армією. Але знову таки, якщо він воюватиме білоруською армією проти Балтії, ця війна закінчиться як російська українська. Балтійці поб'ють білоруське військо, і ви можете навіть не сумніватися. Поб'ють не гірше навіть, ніж ми. І Путін не зможе виконати функцію більшу, ніж Іран і Корея в підтримку Білорусі. Тепер вернемося до п'ятирічного тезу. За 5 років війна в Європі, коли за умови, коли США не втрутяться. Але, вибачте, за 5 років в США вже не буде Трампушки. Тому що де 5, там і 6 років буде нова адміністрація, нова адміністрація вже почне наводити порядок, брати бразди, так сказати. Як він почне війну при новій адміністрації? Забагато условностей для початку війни, це треба, щоб Трампушку переобрали. І те ще не факт, що він йому дозволить. І тепер ми виходимо ось. І далі починається, розумієте, все це було добре, а далі починається, як це сказати, данщина. Далі вже починається, так діти вже не дивляться, як казав принц, блядська Данія. І тут от починається що? Остатки морського мишлення. З усіх держав на Гренландію спромоглася напасти тільки Норвегія 1941 року. Не забувайте, навіть алжирські пірати люті, які вивозили населення Ісландії в 17 сторіччі, майже все вивезли, а потім відпустили за ненадобністю. Це була розкішна історія. Вони подивилися, кого вони вивезли, кажуть, да пливіть назад. Так от, вони навіть алжирські пірати вихрести не напали на Гренландію. Напали тільки норвезькі квіслінги. І то були відбиті кораблем берегової оборони. І тут вони починають здравий смысл. Концепція війни бредовая, ясно. Морська доктрина Ерефії Щодо полюсу Гренландії та Фарерських островів, оцих от, ось вони. Фарерські острови. Слухайте, Росія і морська доктрина. Я ще воєнну доктрину я уявити можу, як цих десяток калічних бомбардировщиків підніметься атакувати НАТО, як атакували Україну. Ми можемо уявити десяток калічних Ту-22 і Ту-95, які полетять на НАТО. Якщо ви думаєте, що там якісь нові бомбардировщики стоять і ожидають атаки Ту-160, то не думайте. Путін так і не перевірив Ту-160 війни проти України. Що це означає?
Що їх нема.
Що їх краще, що результати перевірки набагато більше порадують його ворогів, ніж самого Путіна. Так ось, яка може бути морська доктрина Ерефії? Я навіть розглядати не буду ні, доктрину вони написати можуть. Хоча навіть оцей, як його, Бутусов не наважився воєнно-морську доктрину України написати. Так ось, доктрину они могут написать, и в направлении полюса они могут растить свои претензии. Где тут географический полюс? Что за карта Арктики, если нет полюса? Ну, вот тут канадский, вот тут. Да, Ася, так, Шпицберген, да. Канал-то земля Элсмер, ну вот. Тут вот он. Як? Як? Така війна можлива лише за умови, і тут далі данці знову повертаються на ґрунт. На какой, говорит, почве свихнулся принц, говорит датский. Да, говорит, на нашей, на датской. Тут вони повертаються на датську почву, повертаються до данського реалізму. Кішка іще раз. Якщо вимкне, я все одно продовжу. Добре, дозволимо їй вимкнути. Тільки за умови, якщо США почнуть війну з Китаєм, тоді Росія може наважитися на ці речі. Тому що і Фарерські острови, і Гренландію вони вважають теренами, які вже в сфері впливу Сполучених Штатів знаходяться. І починати такий конфлікт, таку війну без того, щоб Сполучені Штати воювали з Китаєм, в принципі, неможливо. А що проводити гібридні, я там дещо не зрозумів. Отут от третя сторінка, кицюнька, нагнись. Ну, коротше, отут, де куди дивиться кішка, я вам отак покажу. Я тільки не зрозумів одно, що вона може займатися діями нижче активації п'ятої статті, провокації, в тому числі в Арктиці, обстрілювати там щось. Але каже, що там, де нема юрисдикції, поза юрисдикцією, йдеться за Арктику хіба що. Але розумієте, що там вони будуть стріляти, в кого вони там стрілятимуть в Арктиці?
По-перше, я б хотів сказати, що арктичних військ уже нема. Ми вже, поки вони збираються, українці вже і арктичні війська РФ перебили. А те, що вони там поза зоною юрисдикції в когось постріляють, ну так на то воно і поза зоною юрисдикції. Розумієте, будемо, ну як Путін любить, будемо вчиняти провокації так, щоби. Ну, сцикотно, розумієте, що провокація має бути сцикотною. Ну, от як от він кабелі рвав. Що він зможе? Ну, лед будет пролам, растапливать лед в Ледовитом океане, да, будет разжигать костры на льдинах. Так що я ознайомився, серйозний, нормальний документ, але ж у нас просто дураки його коментують. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, і не завадило б вам уже належним чином оцінити наші з кішкою зусилля. Бо важкенько все-таки так працювати. Бай.
Потому что любые новости, если есть оригинал, надо с оригинала.
Да, правильно. Только с оригинала. Никогда не используйте комментаторов. Комментаторы указывают вам только путь к новости, но не саму новость. Бай.